Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. У нас сьогодні смакота. Світла немає. Кажуть деякі люди, що це романтика. А я кажу, ворогам би таку романтику, але нічого, пристосувались. Не дуже видно, пробачте, хто погано там бачить. Але таке життя. Потрібно замісити тісто, щоб воно вистоялося, 2 годин може не вистачить. Тому розпочинаю знімати відео без світла, з такими лампами, які є. Якось будемо дивитися. Сьогодні у нас будуть такі пиріжечки із яблучками смачненькими. І це будуть солоденькі, і солоненькі, і з сиром, і з зелененькою цибулькою. Отакі в нас будуть пиріжечки. Тісто буде комбіноване. Тісто дуже таке воно універсальне, дуже смачне. І що нам для нього потрібно? Так, для тіста що нам потрібно? Борошно. До борошна ось так, десь третя частина чайної ложки соди. Не дивуйтесь, тому що сучасні дріжджі, на яких ми будемо готувати, вони з содою дружать нормально. Потрібно буде кефір. Кефір нам буде потрібно трішечки підігріти. І потрібні будуть дрожжі. Чайна ложка солі і столова ложка цукру. Ванільний цукор додавати я не буду. Для одної начинки у нас буде сир отакий і зелененька цибулька. І жовток від одного яйця. Не все яйце, а тільки жовток, для того, щоб скріпити сир. Потрібно буде яблучка, цукор для другої начинки і кориця. Це потрібно буде ці яблучка нам почистити і зробити з них таку карамельку. От, ось таке. Перш за все нам потрібно зробити тісто, і щоб воно у нас настоїлось, підходило гарненько. Тому працюємо. Виливаємо в мисочку підігрітий кефір, додаємо сюди столову ложку цукру і додаємо пачечку дріжджів. Все гарно змішуємо і залишаємо на декілька хвилиночок, щоб запрацювали дріжджі. Як тільки побачили, що почали пускати бульбашки дріжджі, дріжджі хороші, можна продовжувати замішувати. Нам опара не потрібна. Додаємо сіль, додаємо 2 столові ложки олії і частинами додаємо борошно. Я взяла кілограм борошна, а потім вам скажу, скільки пішло, тому що борошно різне і кефір різний. Якщо густий кефір, то буде менше піде борошна.
Тісто нам потрібно, щоб було м'якеньке, щоб воно не бралося до рук, не липло, але щоб було не забите. Чому я буду додавати ще й соду? Тому що коли додаємо соду, тоді самі пиріжечки робляться такі ніби в пупиришках. І от першу партію я всипала. Тепер додаю ще борошно і до нього додаю соду. Отак розмішую із борошном і замішую тістечко. Спочатку лопаткою, а тепер руцями. Світло таке є світло. І замішуємо тістечко. Ось таке виходить тісто. М'якусіньке, ще його підмісю трішечки. До рук воно вже не береться. Воно не береться ще й тому, що тут у нас є олія. Якщо не додавати олію, можна додати вершкового масла або маргарину. Це для того, щоб вони були такі хрусткі, гарненькі. Ось так вийшло у нас тістечко. Зараз я побризкаю мисочку олійкою. Ось так. Закриваємо харчовою плівкою і залишаємо на годинку. Я ніколи не поспішаю. Потрібно, щоб дріжджі гарно запрацювали. Коли вони добре вистояться, підніметься тістечко, потім немає запаху дріжджів і не буде запаху соди. Ось так. Ставимо десь на тепленьке місце, щоб тістечко підходило. Борошно в мене пішло 600 грамів, 400 грамів залишилося. Ставимо сковорідку на вогонь. Наливаємо одну капелиночку олійки. Додаємо вершкового масла, тому що будемо робити карамельку на вершковому маслі. Коли масло розігрілося, додаємо яблучка. Яблучка порізані на ось такі шматочки. Я не показувала, щоб не гаяти вашого часу. Можете навіть потерти на терку. Я все-таки хочу, щоб були невеличкі шматочки. Коли яблучка змінять колір, стануть такими трішечки такими коричнюватими, потім додамо цукор і корицю. Тістечко у нас гарненько підходить. Вже ось таке. Якраз начинки будуть готові і тістечко наше буде готове.
І вершкове масло стало прозорим, тому що виділився сік, і яблучка стали такі ніби прозорі. Додаємо цукор. І з цукром тепер вже обсмажуємо до м'якості. І в кінці додамо корицю. У нас так робиться ніби карамелька. Коли ми отак лопаткою пробуємо, і вони вже отак розбиваються, от, це означає, що вони вже майже готові. Ось такий сиропчик у них гарний і такий приємний яблучний аромат. І додаємо кориці. Тут уже хто як полюбляє, хто багато, хто не дуже. Все, начинка наша готова. М'якусенька, навіть отаку, як придавлюєш, можна її розімняти, але я не буду, мені хочеться, щоб вона була шматочками. Ось так. Вимикаю і залишаю, нехай охолоняє. І готуємо другу начинку. Беремо сир. Різниці немає, як і магазинний, і домашній. Додаємо зелененьку цибульку. Сир обов'язково скуштуйте, якщо він у вас не солоний, потрібно буде присолити. І додаємо жовток, білок нам не потрібний. І гарненько змішуємо начинку. І так, начинки у нас готові. Ось такі. Притрушуємо стіл, ставимо сковорідку.
Поки смажаться ті пиріжечки, а ми робимо ці. Не бійтеся, вони в мене відкриті, вони не завітрюються <clears throat> і не підсихають, тому що тут є олійка. Ці розкачуємо зовсім тонесенько. Отакі, щоб були зовсім тоненькі. Тепер беремо сирну начинку, викладаємо на середину. Ось так. І з усіх сторін ось так стягуємо пиріжечок, так як роблять хінкалі або хачапурі. Оце у нас таке буде хачапурі. Ось так. Скручуємо і поки що його нічого йому не робимо. І так і викладаємо. І так робимо всі. Так збираємо до кубки торбинкою. О, отак. І поки що залишаємо. Отакі. І ось тепер сковорідка у нас вільна. Дуже-дуже-дуже обережно. Руками ось так розтягуємо тоненький такий пластик, щоб був аж прозорий. Такі бульбашки в ньому піднімаються, то так і потрібно. Ось такі. І викладаємо швом донизу. Можете збризкати руки, щоб ще краще було. Дуже гарні, схожі на біляші. Ось так. Ці тоненькі-тоненькі такі. Ось такі красунчики у нас вийшли. І бачите, вся олія залишилась на місці. На паперові рушнички я не викладаю.
Ось така в нас вийшла з вами смакота. Пухирчики чи пузирчики, тонюсінькі аж цибулька проглядається. Ось такі апетитні і дуже ароматні. Це солоні з сиром, з цибулькою. А це солодкі із яблучками. Теж у дрібних-дрібних пухирцях. Такі дуже апетитні, дуже ароматні. І такі зараз хрустять ось такі. А коли охолонуть, будуть м'якенькі-м'якенькі. Якщо залишиться на наступний день, це таке тістечко, що не черствіє. Але в нас не залишиться. Тому ось так. Нехай Господь благословить кожного з вас і береже, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось. Ви подивіться, хвилиночку полежали, ви подивіться на цю тонюсіньке, як біляші, ви погляньте, тоненьке, оці пиріжки оці, ви подивіться, які вони тоненькі. Це просто така смакота, якою наїстись неможливо. А, дуже гаряче. Сир розплавився. Ви подивіться, яке слоїсте тістечко і яке воно тонюсінько ніжненьке. Розплавлений сир. Дуже смачно, дуже гаряче, я не буду пробувати. І пиріжечки з яблучками. Дивіться, ось так я його відкрив, він відкрився. Отака карамелька всередині. Солоденька, ароматна і дуже-дуже смачна. Ось так, готуйте, хай вам смакує.